У мусульман всього світу розпочався Курбан Байрам, або свято Жертвопринесення. Це головне свято ісламу, в якому беруть участь мільйони віруючих, послідовників вчення пророка Мухамеда. Відзначається воно і в Одесі.
В одеській мусульманській общині на вулиці Балківській збираються представники багатьох країн, де сповідають іслам. Це колишні республіки Радянського Союзу, держави Азії та Африки. Серед віруючих чимало і громадян України. Курбан Байрам дозволяє всім, хто молиться Аллаху, відчути братню єдність у вірі. Свято встановлене на згадку про біблейського пророка Авраама, арабською Ібрагіма, який був готовий принести в жертву Богові свого сина, але Бог замість нього послав йому вівцю. Святкування починається з молитви та проповіді.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك.
В этот день мусульмане, они выражают свое счастье, радость за то, что встречали этот день, и идут на совершение жертвоприношения, возобновляя действие пророка Авраама, на арабском говорим Ибрахим, который вот он вместо своего сына резал барана.
Жертвене заклання баранів здійснюють тільки після молитви та проповіді. За традицією, м'ясо роздають всім. За 4 дня свята досить покуштувати його можуть і найбідніші. Колись для багатьох мусульман це була чи не єдина можливість їсти м'ясні страви. Віруючі запрошують гостей до себе, пригощають, роздають подарунки. Курбан Байрам співпадає з одним із найважливіших ритуалів ісламу – хаджем, або паломництвом до святих місць. Мусульмани ідуть або йдуть пішки до Мекки у Саудівській Аравії, щоб вклонитися храму Каабі. В ньому лежить чорне каміння, що за їх вірою впало з неба. Також під час хаджу відвідають могилу пророка Мухаммеда в Медині. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».